Свобода — це круто, але якщо ти хочеш свободи без відповідальності, ну, це не свобода, це хаос. Коли людина хоче працювати так, як їй зручно, але не готова відповідати за результат, це блокує команду. Ти не можеш розширювати людині свободу, якщо вона не здатна втримати базовий рівень дисципліни, термінів, якості. Бо свобода без рамок робить роботу некерованою. Хочеш більше автономії? Почни з малого. Тримай дедлайни, роби якісно, питай, якщо не розумієш, і не ховайся від рішень. Записуй. Ну, давай фідбек, давай зворотній зв'язок. Автономію не дають, її заробляють своїми діями та поведінкою. Свобода — це не про роблю, що хочу. Це про я можу самостійно довести справу до кінця. Коли ти показуєш, що вмієш тримати якість і строки без контролю, я можу довіряти тобі більше. І тоді свобода стає логічним продовженням твоєї поведінки, а не подарунком. Автономія з'являється там, де є стабільність, а не імпульсивність. Якщо твої результати коливаються, да, цей от графік, ідеально до забув, я не можу будувати на цьому, ну, процес. Але якщо стабільні навіть у простих задачах, це вже сильний сигнал, що ти готовий до ширшої зони відповідальності. Відповідальність – це фундамент свободи. Без неї ніхто не рухається ні вліво, ні вправо. Це не про контроль, це не про строгість, це про довіру. Я можу довіряти тільки людині, яка не зникає, не виправдовується і не знімає з себе обов'язки. Ти можеш отримати в роботі майже будь-яку свободу, якщо покажеш, що вона тебе не зламає. Коли інші уникають рішення, а ти береш їх спокійно, це одразу виділяє тебе. І саме такі люди швидко виростають в ролях, в горизонті, в ширину, висоту, вертикально, горизонтально, де вже вони керують свободою інших.